Господи, Боже мій, у тиші цього дня я схиляюсь перед Тобою з вдячністю. Дякую Тобі за дар життя, за кожен подих, за кожен новий ранок, за те, що пробуджуєш мене до світла, наповнюєш серце надією і душу спокоєм. Дякую Тобі за любов, яку я отримую і яку можу дарувати іншим, за рідних і близьких, за кожну добру зустріч, за кожне слово підтримки, за серце, здатне прощати і вірити. Дякую Тобі, Отче, за труднощі, які зміцнюють мене, за випробування, через які Ти вчиш мене терпінню, за темряву, в якій Твій світильник веде мене. Дякую за хліб насущний, за дах над головою, за працю рук моїх і за спокій ночей, коли Ти тримаєш моє серце в своїх долонях. Дякую Тобі, Боже, що Ти завжди поруч, у радості і у скорботі, у мовчанні й у молитві, у всьому, що відбувається зі мною. Ти моя скеля і мій прихисток, Ти джерело мого життя. Дякую Тобі за все, що маю, і за все, чого ще не розумію, але вірю, це на благо моєї душі. Слава Тобі, Боже, нині, завжди і на віки віків. Амінь.